Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ «Територія надзвичайних подій». Програма найбільш резонансних кримінальних та надзвичайних подій. Далеко не кожен автор детективів зміг би вигадати настільки страшні за своєю суттю сюжети, які іноді відбуваються в житті. Співробітниками одеської міліції затримано сімнадцятирічного хлопця, який вбив свою матір, поклав тіло в нішу дивана і залив його розчином цементу. У вечірній час на спецлінію сто два зателефонували громадяни, які проживають в одному з будинків по вулиці Жуковського, і повідомили, що в під'їзді з'явився неприємний запах. На місце виїхала слідчо-оперативна група Приморського райвідділу міліції міста Одеси. Там вони встановили, що запах поширюється з приміщення у комунальній квартирі, а саме з однієї з двох кімнат, в яких проживала сорокадворічна жінка та її сімнадцятирічний син. Однак на той момент нікого з господарів не було. Сусіди розповіли, що жінку останнім часом не бачили, а її син говорив, що мама поїхала в інше місто близько двох тижнів тому.
Головы.
Поддавшись какому-то порыву, я схватил один из, скажем так, инструментов, то есть молоток, который находился под рукой, и нанес ей удары в область левой височной области.
Сколько ударов вы нанесли?
Приблизительно четыре.
М, Дальше. Вы, вы нанесли удары, что дальше произошло?
М. Далее я понял, что она скончалась, а после чего, находясь в шоке, отправился на кухню. Попытался смыть кровь с рук, умыться, в общем, вообще понять, что произошло и что теперь делать. А, Просидел там около часа, после чего вернулся в комнату и попытался скрыть следы преступления.
Свої закривавлені речі він викинув, змив сліди крові в кімнаті. Потім загорнув тіло в целофан і уклав його в нішу дивана. Проте розумів, що труп незабаром почне розкладатися, тому вирішив замурувати його в цемент. Наступного дня юнак вирушив на ринок і купив необхідні матеріали. Як розповідає затриманий, спочатку він мав намір замурувати тіло матері в стіну, але зробити це було нелегко. Тому вирішив залити труп розчином цементу прямо в ніші дивану. Майже місяць хлопець жив у сусідній кімнаті. І якби запах не насторожив сусідів, то невідомо скільки часу він приховував би свій злочин. Відносно неповнолітнього зловмисника розпочато кримінальне провадження, згідно якого на нього очікує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від семи до п'ятнадцяти років.
У рамках кримінального провадження, відкритого за ознаками частини першої статті триста сім Кримінального кодексу України, що передбачає незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, працівники міліції провели санкціонований обшук у будинку одеситки. Під час візиту правоохоронців у помешканні, крім господарки, знаходився її сорокарічний знайомий. За словами пенсіонерки, чоловік мешкає в Роздільнянському районі області та є родичем її подруги. Коли він приїжджає до Одеси, то частенько залишається у неї переночувати. Проте, як з'ясувалося, літня жінка навіть і гадки не мала, чим саме займається її гість у її ж будинку. В ході обшуку у кімнаті чоловіка правоохоронці виявили та вилучили двадцять п'ять пакетиків із порошком білого кольору загальною вагою п'ятдесят грамів, шістдесят дві пігулки, ложку зі слідами кип'ятіння, а також електронні ваги та сорок три набої калібру п'ять сорок п'ять і п'ять і шість міліметра.
Изъятые у вас в комнате пакетики с порошкообразным веществом. Э, Что это является?
Это кокаин.
Кокаин. А таблетки?
Таблетки экстази.
Экстаси. Где вы приобрели данные наркотики?
В Приднестровье.
В Приднестровье?
Да.
И как сюда привезли?
Ну, ко мне человек встретился с человеком и перешел границу.
В настоящее время по данному уголовному производству указанные лица задержаны в порядке статьи двести восемь Уголовно-процессуального кодекса Украины. Устанавливается весь круг лиц, причастных к незаконному обороту данных наркотиков на территории Одесской области.
Слід зауважити, що затриманий раніше вже був засуджений за вбивство та відбував покарання у вигляді чотирнадцяти років ув'язнення. На волі він протримався шість років, і тепер йому світить новий термін позбавлення волі – від чотирьох до восьми років. Наразі тривають заходи по встановленню всього кола осіб, причетних до збуту наркотиків та каналів їх постачання на територію Одеської області. В Одесі правоохоронці здійснили знищення в сталеплавильній печі промислового підприємства «Червона гвардія» партії зброї, вилученої з незаконного обігу впродовж другого кварталу дві тисячі тринадцятого року. Територіальними підрозділами міліції міста та області постійно проводиться робота з вилучення вогнепальної та холодної зброї, яка незаконно перебуває в користуванні громадян. Спочатку вказана зброя надходить на зберігання на склад озброєння головного управління. Також на склад надходить зброя, яка була вилучена по кримінальним провадженням і щодо якого є рішення суду на її подальше знищення.
Усю непридатну для подальшого використання вогнепальну та холодну зброю було знищено під контролем спеціальної комісії, що складається із співробітників міліції і суворим дотриманням порядку і правил, передбачених в інструкції про порядок приймання, зберігання, обліку, знищення чи реалізації вилученої, добровільно зданої, знайденої зброї та боєприпасів до нього, затвердженої відповідним наказом М В С України. З вантажівки зброя перекочувала до кузова трактора, який весь вміст відправив у сталеплавильну піч. Колись грізний стріляючий, ріжучий і колючий арсенал перетворився на сировину, з якої незабаром на заводі виготовляють запасні частини для залізничного транспорту або сільськогосподарських машин. На утилізацію відправлено понад чотирьох сотень одиниць непридатної вогнепальної, холодної зброї, запасних частин, механізмів, комплектуючих до них. У опечатаних ящиках виявилися пістолети, автомати, мисливські рушниці, обрізи, ножі і навіть кастети. Влітку на території Одеської області відкрився сезон полювання, із відкриттям якого насамперед у перші його дні перед природоохоронними органами та органами внутрішніх справ постають завдання організації контролю за безпечним використанням вогнепальної зброї на полюванні, її перевезення та недопущення випадків браконьєрства. Більшість видів полювань проводиться із застосуванням мисливської зброї, що представляє джерело підвищеної небезпеки. Тому кожен мисливець зобов'язаний знати і неухильно дотримуватися правил з техніки безпеки на полюванні та поводження з мисливською зброєю. Ніколи, ні за яких умов мисливець не повинен допускати порушення зазначених правил і свято пам'ятати, що їх дотримання – це гарантія не тільки його особистої безпеки, а й гарантія безпеки інших громадян.
Інспекторами дозвільної системи, працівниками міліції, <clears throat> керівництво кожного підрозділу виїжджають у мисливські, мисливські колективи, у мисливські угоддя, проводимо інструктажі з мисливцями по мірам безпеки при поводженні зі зброєю на полюванні, при, при перевозці зброї. І щоб не допустити, не дай Бог, яких нещасних випадків.
Як свідчить статистика, упродовж мисливського сезону реєструються непоодинокі випадки порушень правил полювання, перевезення, використання вогнепальної зброї, що призводить до поранень, а часто й до загибелі людей. Тому знання видів і способів полювання із застосуванням мисливської зброї, тверде знання і використання правил безпеки при поводженні з мисливською зброєю і сувора дисципліна всіх мисливців при організації полювання є головною умовою безпеки при поводженні з мисливською зброєю і її використанні на полюванні. Саме у зв'язку з цим співробітники міліції з відкриттям сезону проводять зустрічі у мисливських колективах, залучаючи до цих заходів і спеціалістів в області навчання стрілецькій майстерності, зокрема з Товариства сприяння обороні України.
Якщо для більшості мисливців міжсезоння в основному пора виснажливого очікування, то для міліції та працівників мисливських господарств відкриття нового сезону – це період насамперед напруженої роботи, від якої залежатиме гарний відпочинок і настрій любителів полювання. Співробітники кримінальної міліції у справах дітей Київського райвідділу міста Одеси спільно з колегами із спецрозділу швидкого реагування «Беркут» і кінологічного центру Головного управління міліції Одещини порадували своїм візитом дітлахів, відпочиваючих в дитячих оздоровчих центрах «Юний залізничник» та «Юний суднобудівник». Дітей чекала велика пізнавальна і розважальна програма. Спочатку підростаючому поколінню розповіли про шкоду куріння та вживання алкогольних напоїв. Міліціонери акцентували увагу дітей на те, що в разі прояву будь-якого насильства на їх адресу або інших правопорушень необхідно звертатися за допомогою в міліцію. Співробітники «Беркута» продемонстрували дітям свою професійну майстерність, процес затримання злочинців і відбиття нападу. Під час спостереження за показом прийомів рукопашного бою очі маленьких одеситів горіли від захвату. Після цього правоохоронці ознайомили допитливих хлопчиків і дівчат з обмундируванням і спецзасобами, якими користуються при несенні служби. Дітвора уважно вивчила спорядження, потім усі разом приміряли бронежилети і каски. Із захопленням сфотографувалися в екіпіровці правоохоронців. Потім увагою дітлахів заволоділи співробітники кінологічного центру, де діти подружилися із бельгійськими вівчарками, які продемонстрували навички пошуку заборонених предметів та вибухових речовин. День був захоплюючим і цікавим. Дітлахи довго не відпускали своїх гостей і проводжали міліціонерів радісними вигуками. Висловлювали побажання провести повторну зустріч, а деякі з них прийняли в цей день рішення про те, що в майбутньому стануть захисниками правопорядку. Протягом двох минулих тижнів до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло триста дев'ять заяв та повідомлень про злочини. Вжитими заходами з них одинадцять злочинів розкрито по гарячих слідах. За адміністративні правопорушення до чергової частини Білгород-Дністровського міського відділу міліції доставлено вісімнадцять осіб. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення. Протягом двох останніх тижнів на дорогах міста та району працівниками Білгород-Дністровської державтоінспекції зафіксовано п'ять Д Т П, в яких постраждало шість осіб. Ви дивитеся програму «Територія надзвичайних подій». Далі буде. У Білгород-Дністровському районі врятовано потопаючу жінку. У Сараті під час земляних робіт знайшли артилерійський снаряд. Контрабандні сигарети намагались переправити через лиман за допомогою обладнання для дайвінгу.
двадцять сьомого серпня в селищі міського типу Затока Білгород-Дністровського району біля бази відпочинку Ніка-два на відстані двохсот метрів від берега було врятовано п'ятдесятишестирічну жінку, яка перевернулася під час купання на надувному матраці. Потерпілу було передано працівникам швидкої допомоги та госпіталізовано до центральної районної лікарні. двадцять восьмого серпня в селищі міського типу Затока в морі на відстані п'яти метрів від берегу поблизу бази відпочинку «Альбатрос» було знайдено загиблого сорокачотирьохрічного чоловіка. Причина смерті – необережне поводження на воді. Загиблого витягнули з води відпочиваючи. другого вересня до рятувальної служби міста Сарата надійшло повідомлення від сорокадворічного господаря про те, що в селі Кулевча по вулиці Леніна під час проведення земляних робіт на приватній земельній ділянці було знайдено артилерійський снаряд калібру сто міліметрів. Того ж дня на околиці міста Сарата було знайдено два артилерійських снаряда різного калібру. Групою піротехнічних робіт вибухонебезпечні предмети вилучено та знешкоджено. двадцять дев'ятого серпня прикордонники відділу прикордонної служби Лиманське Білгород-Дністровського загону запобігли незаконному переміщенню з Придністров'я контрабандних сигарет російського виробництва. Під час перевірки державного кордону за допомогою тепловізійного пристрою охоронці рубежу виявили на Кучурганському лимані невідому особу, що пересувалась в бік українського берега. Система оптико-електронного спостереження допомогла правоохоронцям краще розпізнати об'єкт порушника, який за допомогою спорядження для дайвінгу під водою намагався переправити герметичні пакунки. Одразу ж на місце висунувся прикордонний наряд. Помітивши прикордонників, які вже очікували на березі, чоловік залишив свій багаж, розвернувся та почав утікати. Про підводного порушника правоохоронці повідомили своїх молдавських колег. Виловлені вісім пакунків з чотирма тисячами пачок сигарет, які попередньо оцінено в суму більше двадцяти тисяч гривень, передано до митниці. другого вересня прикордонники відділу «Курортне» Одеського загону спільно з представниками ем ве ес затримали трьох українців, які вели незаконний промисел на озері Шагани Татарбунарського району. Порушників на човні типу «Прогрес» правоохоронці виявили майже о третій годині ночі. На борту плавзасобу були знайдені заборонені знаряддя лову та сто сімдесят дві рибини кефалі. Жодних документів, які б дозволяли вилов цього виду рибу, затримані не мали. Попередня загальна сума нанесених правопорушниками збитків державі склала понад сто тисяч гривень. Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Бежанар. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, спостерігати за якими безпечніше зі сторони.